Друзі, всім привіт! Сьогодні я на своїй контейнерній посадочці лохини, і сьогодні буде досить цікаве відео. Покажу вам, що і не в мене все гладко. Деколи буває, що дорослі кущі випадають, гинуть з незрозумілих причин. Ну і потім доводиться шукати якісь причини, щоб на майбутнє самому для себе зрозуміти, як краще доглядати за цією лохиною. То зараз вам покажу з одним кущем, що в мене сталося, і будемо пробувати шукати якісь пояснення, чому так все вийшло. Тож не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і йдемо на огляд тієї рослини. Всі неодноразово бачили вже мою посадку. Ось бачите, які великі рослини, гарні, ми з них збираємо гарний врожай, але також трапляються деколи проблеми. І ось тут є проблемний кущ, він майже загинув. Ну, він ще живий, тому що ось зараз вам ближче покажу. Ще є зелені пагони. Ось, якщо зараз це все обрізати, то його можна ще спокійно реабілітувати. Але щоб відео було цікаве, я хочу пожертвувати цим кущем, розрізати весь цей контейнер і перевірити кореневу. І спробувати вияснити, яка причина його ось такого пошкодження дуже сильного. У мене є дві версії. Це може бути або личинка хруща, ми її там знайдемо, якщо вона є всередині в контейнері, або ж це було розбалансування поливу. В цьому кущі розбалансувався полив, дуже велика подача води була. У мене ось такі крапельниці, вони йдуть регульовані. Ось ця штучка розкрутилася просто більше, і там дуже велика кількість подачі поливу була. А добрива я вносив через полив, відповідно під цей кущ, мабуть, пішла набагато більша кількість добрива, і добриво попалило його кореневу систему. Але це також може бути і личинка хруща. Ну що ж, зараз поглянемо. Рослина ця росте ось в такому 60-літровому контейнері з геотекстилю, це 150-та плотність. Ну і хочу, відповідно, ще його прорекламувати. Вона вже росте не перший сезон, в ньому він ще досить міцний, ні з одної сторони зараз на ньому немає дирок, тому його потрібно буде мені просто розрізати. <laughs> Просто так його не розірвеш. Все гарно тримається і досить хороша в нього міцність. Отже, розрізаю його. Зараз ми поглянемо на кореневу, який вигляд, як розрослася вона і чи немає там личинки хруща. Зараз так легенько розпакуємо його.
Так, що зараз з такого цього загального вигляду можу сказати? Коренева система розрослася аж в самий низ, тому що корінці видно з самого низу. Потім я це все позближую, сфокусую вам, щоб вам було краще видно. А зараз, ось як бачите, як я садив, шар тирси, та що для мульчування, тут у мене йде десь сантиметрів 10. Потім йде сам кореневий ком весь. Так, зараз на бік його переверну. Менш-більш кореневий ком тримається купи, не розсипається. Але я бачу, що він такий досить рихлий. Тобто рослині ще вистачало цього ґрунту для свого розвитку, але й фактично досить гарно розвивалася коренева. Тому що ось дивіться, бачите, коріння з самого, самого низу є. Ось ці корінці. Зараз ми це все розірвемо, цей кореневий ком, і будемо шукати личинку самого хруща. Якщо її не знайдемо, ну, значить це те, що я й розказував вам попередньо, що просто розбалансувався полив і, на жаль, рослина, просто коренева система її спалилась добривами. Так, не бачу ніякої личинки я тут. Коренева система, видно, що дуже пошкоджена, почала підгнивати вже, тому що ось це все я порозсипав, оцей ком, а корінці в ньому повідривалися. Ось бачите, досить багато коріння є. Коріння рветься досить легко, ну, тому що цей кущ вже в такому стані стоїть, в мене більше місяця. Ну і відповідно коренева перегнивала. Так. Ось як бачите, як та коренева в 60-літровках розвивається. Якби вона не була підгнивша зараз, було б чітко видно, що вона заповнила майже весь об'єм. По чому я бачу, що підгнивша, тому що немає ніяких білих корінців, маленьких тут все коричневе, а білі повинні бути дрібні корінці на поверхності. Ну і досить легко це коріння рветься. Якщо б воно не було підгнивше, воно так легко не розривається.
Так, що ж, личинки хруща у нас тут. Ага, личинка хруща одна є. Ось бачите, все ж таки знайшлася. Ну, все рівно ця одна ось така личинка не могла настільки пошкодити хрущ. Тому тут все ж таки йде пошкодження два в одному. Трохи ось ця сама личинка почала під'їдати кореневу систему. Ну і основна проблема була в тому, що пішла завелика кількість добрива сюди. Концентрація того добрива була в нормі, тому що концентрація йшла для всіх кущів однакова. А ось суто кількість того добрива пішла значно більша, ніж для інших. І бачите, також втратив таку велику рослину, яка досить хороший врожай цього року нам вже дала. Також в цій рослині я виявив ще одну таку досить вагому проблему. Ось як бачите, в тих кущах, що себе прекрасно почувають, ось pH-метр показує десь 5,2, 5,4. Ну так, в принципі, це така майже верхня межа комфортного росту лохини. А в тому кущі, ось зараз йдемо подивимося, яка кислотність там. Кислотність тут зовсім не в порядку. Ось, зараз ми в кореневий ком сам перевіримо. Бачите, кислотність в цій рослині 6,5, що є досить таким лужним результатом, і це абсолютно також не підходить для лохини. Тому тут фактично склалися для цієї рослини, на жаль, всі три найнесприятливіші сценарії. Як бачите, в цій рослині ми і виявили личинку хруща, що пошкоджувала кореневу систему. Також внаслідок того, що розбалансувався полив, тут пішла завелика кількість добрив, що також підпалило кореневу систему. Ну і як бачимо, я виміряв pH ґрунту, pH ґрунту тут абсолютно не підходящий. Що саме на це все вплинуло, на цей pH ґрунту, точно не можу сказати, але є ймовірність на те, що пішла завелика кількість добрив, можливо, і вона якось розкислила цей контейнер. Ось такий у нас сьогодні вийшов огляд рослини, яка майже загинула. Як бачите, навіть досвід не рятує завжди від таких форс-мажорів. Рослину завжди можна втратити за якихось несприятливих умов. Ну і це сьогодні тому на такий наглядний приклад. Рослину цю, звичайно, я ще реанімую. Як бачили, там є живі пагони. Я зараз зроблю таку потужну обрізку, все обріжу до живого, пересаджу її, звичайно, вже в менший контейнер, напевно, в двадцятку або в десятку, в залежності від того, скільки там живого коріння залишиться після його чистки, тобто після чистки кореневої системи. І рослина, я думаю, відновиться, ну і через кілька років виросте такою самою міцною і буде давати плоди. Це я вам вже покажу все у наступному відео. А ви не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки. Ну і все, всім на все добре. До побачення.